Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День п'ятий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. О Святий Духу, зворуши моє серце, щоб воно могло величати і любити. Осяй світлом мою свідомість, щоб я міг роздумувати в глибині свого серця про велику таємницю любові Бога, який став дитятком. Розпали вогонь моєї волі, щоб я міг зігріти ним того, хто, тремтячи від холоду, лежить на сіні заради мене. Матінко моя, Маріє, запровадь мене до Віфлеємського гроту і вчини, щоб я заглибився у споглядання великої та піднесеної події, яка звершилася у мовчанні цієї найдовшої та найпрекраснішої ночі, про яку світ досі нічого не знав. Душе моя, поглянь, як твоя небесна матір разом зі своїм обручником Йосифом була слухняна і підпорядкована наказам імператора Августа, і замислися над планом Бога, який це чинив для сповнення пророцтва. Через перепис у Вифлеємі для святого сімейства було підтверджене їхнє царське походження з роду Давида, нащадок якого мав стати Спасителем світу і царем сердець. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі й управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, що ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спасений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.